А ви знаєте, чому ще нас хочуть взяти в НАТО?
Тому що ми.
Ні.
Ні, чому?
Ні, Тимур.
<laughs> Ну чому?
Ми можемо казати, що ми дуже кльові, що ми захист Європи від, від Росії.
Ну так це ж дуже красиво.
Це дуже красиво.
І їм потрібен досвід.
А в НАТО нас... Ні. Все це маячня.
Що, що тоді?
Тимур, ну, НАТО не може не взяти Україну в свій склад по одній дуже простій причині.
Угу.
Для того, НАТО хоче, щоб Україна перемогла Росію. Заради цього НАТО і світ дає Україні дуже багато натовської зброї, яка залишиться в Україні після перемоги.
А, це як взагалі.
Єдина можливість, єдина можливість контролювати натівську зброю в країні, яка не є в складі НАТО.
<laughs> Це як це як монастирський такий, бляха, ми роздали двадцять тисяч стволів тільки в одному Києві.
Так.
Що робити? Ну що, будемо легалізовувати.
Будемо легалізовувати.
І він на...
НАТО повинно контролювати зброю. Єдина можливість НАТО контролювати зброю на території України – це мати представництво НАТО в Україні, щоб ми, щоб ми мали певні, ми мали певні зобов'язання, щоб нас контролювати, щоб ми ніде не вправо, не вліво.
Да, да. Взяти в НАТО, да, да, да. Make sense, make sense. Щоб ми не пішли, да, в, кон... в контратаку на Москву.
Все, це єдина, єдина можливість.
Дмитро...